Я дійшов. Заросло люто. Просто, якщо в тому году я закидав, і тут було можливість закинути. І там я здорово витягнув, там. І спускався туди, закидав. То зараз я бачу тільки одне місце, куди треба закидати, і там якраз воно гуляє риба. Зараз буду якось пробувати. Поки дійшов. <laughs> Весь мокрий, вчорашній чад вийшов. Короче, таке. Дощу шукаєте. Ось де дощ іде. На буді. А Лозниця, Любарка, небо чисте воно. А товкач зараз намокне. Йолки-палки. Ой-ой. А вон пустився. О, от у ту сторону наче затягнуто. Короче, мандець, мандець. Йоп твою, ото линув, людочки мої добрі. Побіг я десь під дерево. Перебазірувався. Под дерево перебазірувався. Хай чуть-чуть пройде. Бо нічого не брав, ні плаща, ні дощовика, нічого. А він такий невеличкий, але у буду їхав до калюжі стояли, телефона забув свого основного. Цього Samsung драчіпота в машині валявся, то я. Да й таке. Так, все. Наче по дощу. Вона вилазить. Оці мухи доставучі, де вона зараза? Достали, блін. Десь тут лосі є. Ну, олені, кози по-любому, слідов море. Ну все, може, ця хмарка пройде, та і все. Треба йти закидати. Блять, скільки мух лазить по голові, це мандець якийсь. Постояв під деревом, називається. Блять. Тільки вийшов, знов сипнув. Ну, засада. Там место хороше було. Заросло. Біжу під дерево. Чи хрен його знає, чи вже не бігти. Та тільки підійшов, знов сипанув. Да це що мені, мокрим будь? Недавно виздоровив. Ні, пойду буду закидати, бо і так ще ні хрена не зловив. Болотянка дергається. Прикормив, мо карась подойде зараз. О, зараз сонечко вийде, трохи посвітлішає. Це телефон старий, як трясця, нічого навіть не хоче знімати вже. Не думає стихати. І клювати не думає.
Ну, блін, хоч бери кидай утку да біжи знов по дерево. Опа! Блядь! Потопило. Тьоркаю утку, думаю, щось, бляха, зацепилося. Подьоргую, подьоргую, да блін, думаю, капець, зелена, як я достаю, карась висить на крючку. Оце рибак лютий. Самі чіпляються на крючок. Карасик. Все. Тут чисте небо. Пішло вже на Любарку, на Лозницю. Оп. Что это такое? Это называется дуплет. Это первый дуплетос, бляха. Что я снимаю? О! Первый дуплетос. Саньоль виловив. Такі, ну, блядь, толстые, подросли трохи. По сравнению з тим годом. О. Так. Попробуем запечатлеть на камеру. <laughs> Закон подлости. Ну, дурна вона на камеру клювати, та риба, да? Ще й поплавок якийсь. Блядь, ух ты, дуплет, ёб твою мать. А, бля. <laughs> Вот вам, ребята, на камеру не хоче, да? Вот. Красота. Блять, отак удочка зігнулася, наче, я не знаю, тянеш якогось коропа. Короче, заход номер 2. Ловив же ж там кльов такий пішов, все. Хтось десь агукає, агакає. Хер його знає, я думаю, мене. Ну, які браконьєри там чи що вже, я не знаю, що думати. Ну, я хлопцям на блокпосту там сказав, що я буду на фермі там, ну, на копанці. Да й таке. Гакало, гакало, наче притихло, потім знову ау, ао, блядь. А я собі вже давай шифрувати, блядь, думаю, блядь, хто я знає, машина там стоїть. Блядь, ці мошки задовбали. Машина стоїть. Ой, це я тут ішов. Я думаю, машина стоїть. Хто я знає, там вона не замикається. Ну, всякі лазять, думаю, ну, блядь. Думаю, буду збирати манатки. Я думаю, буду йти. Та ще щось, блядь, в голову влізло таке, що це. Габарити не виключив. Думаю, блядь, ну виключив чи не виключив. Та вже, блядь, себе шифрую. Коротше, йду. Чую таку по праву руку від мене. О, десь га-га-га-га, блядь. Ну таке. Я собі йду.
Якраз доходжу до цього короварника. Такі зарослі. Бачу, коло машини хтось коней. Тако постояв, позазирав там машину, пішов. Але в кепці такої, наче древлянській. Я прийшов, вже нікого нема. Прийшов, передівся, поскладав ті ці всякі шмотки свої рибальські. О. Та й їду. Їду собі помалу, що там швидко не поїдеш, тут така дорога, якось якраз я йду, блядь. Назад вертаюся. <laughs> Коли бачу, хтось біжить, блядь. Блядь. Бачу, хтось біжить. Я стою. Хлопці, три, трьох, блядь. Заповідник древлянський. Кажу, хлопці, що случилося? Кажу, це ви мене шукали? А кого? Що ви не відгукуєтеся? Кажу, треба було кричати рибака, у, блядь. Ви понімаєте, ну це старший якийсь був, він мені документи дає. Я кажу, мені не треба ваші документи. Я і так бачу, що ви це. Вас пустили, хлопці, на блокпосту. Зараз пожарно опасний період. Получили піздюлей від мене. Ми могли коптера підняти, вас шукати. Та кажу, хлопці, нахрена мене шукай? Я ж кажу, я сказав, де я, що я. Я ж кажу, ну, він каже, ми пускаємо, мол, тільки проїздом на Київську область. Я кажу, ну я мог би сказати, що я там проїздом. Та й шукайте. Там і коптера піднімали, да те. Кажу, хлопці, я нічого не палю, не куру, хуйньою не займаюсь. Приїхав в отпуск, кажу, ось на родину риби половити. А ви що, типа, військовий? Кажу, да ні, чого я військовий? Ну, типа, ти на посту сказали, що ви військовий. Блядь. Кажу, ні, може просто, що в мене, кажу, кепка воєнна. Я сказав, що я в отпуск. Ну, пожалуйста, ви не це. Ви лучше лишній раз не маячте. Кажу, що мені робити? Я зараз кажу, хочу все поїхати, як я вже рушив, поїхати пообідати. Та назад ні, лучше не їдьте, лучше десь поблизості шукайте там ловить. Бо зараз такий період, нас за це типу ганяють, сварять. Кажу, хлопці, я розумію. Ну, щоб я, кажу, реально якийсь злосний був там нарушитель. Кажу, я, кажу, знав, мав, кажу, змогу, познайомився пару років назад з вашим колишнім директором Іщелюком Миколою Івановичем. Галю, кажу, добре знаю. Кажу, я один раз, кажу, в год приїхав, блядь. Ну невже, кажу, я не можна половити ці. А, да ще показав їм, які є карасі. Розказав, де це копанка, блядь. Вони бігали взагалі не близько. Та коротше, вон, ну ладно, типа. Ловить уже сьогодні. О, ну, лучше, типа, лишній раз не маячте. Кажу, ви завтра на посту будете? Він каже, так. Ну, кажу, я завтра десь по 8 зранку. Кажу, пропустите. Да, типа, ну, типа.
Лишній раз не маякуйте тут. Оце такі, блядь, страсті товкача. Устроїли облаву на товкача. Фу, блядь. Та й вертаюсь назад. Думав їхати перекусити щось. Черв'яков мало вже. Ладно, зараз вже доловлю ці черв'яки, що є. Фу, блядь, на тісто воно не хоче клювати. Та й, коротше, будь що буде. А завтра будемо бачити. Головне, щоб мене зараз мої в розшук не подали, блядь. Вже скоро буду закруглятися. Черв'яки кончаються і вже ведро повне. Вистрибую з ведра, ведро маленьке взяв. Такі карасики.